Сьогодні двадцять п'яте червня двадцять п'ятого року розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Із е, п'яти членів бюджетної комісії присутні три і присутня голова
Гуманітарної комісії.
гуманітарної комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії? Розпочинаємо. На порядок денний у нас винесено дев'ять питань. Е, Зачитувати, чи ви ознайомлювалися з ними?
Ознайомилися.
Ознайомилися. Ну, розпочинаємо по кожному питанню. Перше питання про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Є питання? Голосуємо. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Одноголосно. Друге. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військової частини е, цієї самої Збройних сил України. Голосуємо. Хто за дане питання? Одноголосно. Так, рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішення номер вісімнадцять дев'яносто два тридцять дев'ять від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийняте. Четверте. Про внесення змін до рішення номер двадцять два п'ятдесят п'ятдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми забезпечення благоустрою населених пунктів Миколаївської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Голосуємо. Хто за дане питання? Одноголосно. П'яте. Про внесення змін до рішення номер двадцять два п'ятдесят дев'ять п'ятдесят один від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та штатного розпису Миколаївського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Шосте. Про внесення змін до рішення двадцять два шістдесят п'ятдесят один від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та штатного розпису Дмитрівського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять п'ятий рік. Хто за? Голосуємо одноголосно. Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від восьмого грудня двадцятого року про затвердження регламенту Миколаївської сільської ради Петропавлівського району Дніпропетровської області.
Питання нема. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Восьме. Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Голосуємо, хто за те, щоб винести дане питання. Одноголосно. Рішення прийнято. Дев'яте. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять два шістдесят сім п'ятдесят один про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Засідання бюджетної комісії закінчили.